Вітаю на ROMB.UA! Цього дня ми поговоримо про зарядні пристрої на прикладі моделі Vitals DS 1206A. Це інтелектуальний зарядний пристрій, який керується мікропроцесором та системою з багатоступеневим циклом заряджання. Він підійде для батарей на 6 вольт від мотоциклів, на 12 вольт автомобілів, а також для акумуляторів катерів, газонокосарок, гідроциклів, сільськогосподарської техніки, промислового та побутового обладнання. Інтелектуальна система діагностики стану та рівня заряду АКБ в даному пристрої дозволяє не тільки підібрати оптимальний режим зарядки, але й підтримувати батарею у стані повного заряду. У зарядці наявний електронний захист від перенавантаження, короткого замикання та неправильного підключення, котрий береже ваш акумулятор та зарядку від пошкоджень та поламок. Підключення пристрою до АКБ відбувається за допомогою двох дротів, кожен з яких треба приєднати до правильної клеми. Якщо з будь-яких причин полярність підключення не буде дотримано, індикатор відобразить помилку, процес заряджання при цьому не почнеться. Захист унеможливлює аварійну ситуацію. Дана модель має три етапи заряджання: при постійному струмі, при постійній напрузі, режим підтримки 100% заряду. Також зарядний пристрій Vitals DS 1206A має функцію відновлення батареї або десульфатацію. Це процес очищення пластин акумулятора від сульфату свинцю, який утворюється на них в процесі неправильної зарядки, неправильної експлуатації або просто від старості акумуляторної батареї. Гарантійний термін на дану модель дорівнює 36 місяців. Ось і все. Дякую, що дивилися. Для більш детальної інформації про характеристики зарядного пристрою від Vitals, вартість та як придбати, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте, що інтернет-магазин ROMB.UA – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір інструментів та висока якість. Підписуйтеся та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!